Перед укладанням замкового кварцвінілу на підкладки потрібно ідеально рівну підлогу підготувати. Зараз ви побачите, коли доходить кварцвініл до кінця стіни, ми його підрізаємо. Ось, укладаємо замками в іншу сторону, впираємо в стіну, відмічаємо, беремо кутник, прикладаємо до кварцвінілу, малярний ніж. Один раз прорізаємо, ламаємо дуже легко. І, звісно, укладаємо. Ось так ми уклали замковий кварцвініл.